Вітаю на Першому Подільському. Наша команда готова нагадати головні теми 5 робочих днів, що минули. Хмельницькій обласній військовій адміністрації підписали багатосторонній меморандум про наміри, що дає старт новому інфраструктурному проєкту для індустріальних парків області. Документ об'єднує зусилля міжнародних партнерів, обласної влади, місцевого самоврядування та Агенції регіонального розвитку. Його мета – створення сучасної інженерної інфраструктури для підтримки інвесторів та розвитку економіки регіону. Який перший етап його втілення, знають наші журналісти.
Національні та міжнародні партнери об'єднали зусилля, аби посилити промисловий потенціал регіону. Меморандум між обласними владцями та європейськими партнерами дозволить розпочати підготовку проекту, що включатиме проектування та будівництво інженерної інфраструктури у індустріальних парках.
Індустріальний парк Славута, і для нього передбачатиметься за грантовою угодою, за цією угодою про співпрацю 600 тисяч швейцарських франків. Це приблизно 30 мільйонів гривень. А буде співфінансування. Славутська міська рада за меморандумом і за угодою матиме 20% співфінансування надати. І це надасть можливість додатково зробити вагомий крок для розбудови інфраструктури індустріального парку.
Меморандум передбачає співпрацю органів влади, бізнесу та міжнародного проекту «ЮКОРТ». Учасники переконані, модерна інженерна інфраструктура стане основою для економічного зростання.
Після підписання сьогоднішнього меморандуму ми готуємо грантову заявку. Цю грантову заявку буде оцінювати незалежні експерти, і після цього буде прийнято рішення про схвалення проектної заявки. І тільки після цього буде підписання грантової заявки і практична реалізація проекту. Проект має бути реалізований до листопада 2026 року, тобто досить короткі строки. А ми, як агенція регіонального розвитку, будемо основним виконавцем грантової угоди, і ми будемо надавати адміністративну підтримку громаді саме у реалізації цього проекту.
Індустріальний парк у Славуті зареєстрували у 2014 році. Хмельниччина розраховує залучити інвесторів та створити нові робочі місця завдяки розвитку таких виробничих майданчиків.
У нас біля території митниця, це надзвичайно дуже зручно для суб'єктів підприємницької діяльності розвивати своє виробництво. Ну і також у нас на території міста є школи, є садочки, є сьогодні потребності немає додатково будувати, є об'єкти культури, є лікарня кластерна. Ми дуже активно і системно працюємо щодо допомоги людям літнім. От, і Дітки можуть себе максимально реалізувати. Ринок праці є також на території громади, бо в нас 20 середніх підприємств працює, де можуть і жінки знайти сьогодні можливість себе реалізувати.
Після підписання розпочнуть розробку технічної документації. Партнери планують, що реалізація першої черги проєкту стане поштовхом для створення нових індустріальних парків у Хмельницькій області. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Пахова грижа – одна з найпоширеніших хірургічних патологій у дорослих. Малоінвазивні технології дають змогу усувати її без великих розрізів, тривалого відновлення та ускладнень. У Хмельницькому провели лапароскопічну операцію за новітньою технологією, яка нині вважається золотим стандартом у світовій хірургії.
Пахова грижа – це не просто дискомфорт. З часом вона заважає рухатися, займатися справами і постійно нагадує про себе болем. Саме в цей момент людина найбільше мріє лише про одне – повернутися до нормального життя. Сучасна хірургія дає таку можливість без великих шрамів і тривалих обмежень.
Дискомфорт був, я звернувся в другу поліклініку до хірурга. Він направив мене сюди, в міську лікарню. Ну і тут я проконсультувався з Володимиром Ігоровичем і вирішили операцію лапароскопічно робити.
Під час лапароскопії лікар робить лише кілька крихітних проколів до 1 сантиметра. Ніяких великих розрізів, мінімальна травма для організму. І пацієнт вже не бачить перед собою довгий шлях відновлення. Саме тому малоінвазивний метод стає вибором тих, хто хоче повернутися до активності якнайшвидше.
І що досить приємно навіть через те, що люди, які мають старший вік, вони усвідомлюють, наскільки це важливо і наскільки це дійсно для них результативно в плані післяопераційного перебігу, швидкого відновлення. Коли лікар веде діалог з своїми пацієнтами, то і пацієнти відчувають підтримку і довіряють, і з впевненістю йдуть на ці операції.
Сучасна техніка дозволяє лікарю працювати надточно. Камера збільшує зображення, а імплант надійно укріплює ослаблену ділянку, повертаючи внутрішнім структурам їхню природну анатомію. Все зсередини майже безслідно для тіла і з мінімальним болем після операції.
Що стосується лапароскопії, ми, коли забираємо основну проблему саме килу, грижовий мішок забираємо звідти, тоді нам анатомічно відкривається та ділянка, куди ми фіксуємо сітку, і водночас вона одразу ж, по-перше, ліквідує ту килу, той грижовий отвір, який там був вже основної кили, ну і профілактує в майбутньому виникнення, наприклад, тої ж самої прямої кили і стегнової. Це є три різних анатомічних локації, звідки виходять ці грижі, але водночас, коли ставиться сітка, вона перекриває всі.
Всі ці локації і унеможливлює в майбутньому появу тої чи іншої грижі в майбутньому.
Вже за добу пацієнт може піднятися, зробити перші кроки і відчути полегшення замість страху та болю. Малоінвазивна хірургія повертає людям не лише здоров'я, а й свободу жити так, як вони хочуть, без обмежень, без шрамів і без постійного нагадування про хворобу. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Безпечна праця – це не лише вимога закону, а передусім турбота про життя. Щодня сотні людей вирушають на роботу, не замислюючись, що одна помилка може коштувати буття. Саме тому щороку фахівці Держпраці активно проводять інформаційні кампанії з метою зменшити рівень травматизму та створити безпечні умови праці для кожного. Детальніше у сюжеті.
Протягом 9 місяців 2025 року Центрально-Західне міжрегіональне управління охопило понад 1000 підприємств, провівши семінари, консультації та тренінги з безпеки праці. Працівників навчають безпечній роботі з технікою та реагуванню на надзвичайні ситуації, а роботодавців створювати безпечне середовище. Завдяки цьому рівень травматизму знизився та стало більше впевненості на робочому місці.
Загальний травматизм був за аналогічний період минулого року було травмовано 71 людина. На сьогоднішній день вже є результат превентивних заходів. На сьогоднішній день за аналогічний період травмовано 51 людина. Що стосується нещасних випадків із смертельними наслідками, в порівнянні з минулим роком, в минулому році в нас їх було по області 8, сьогодні є 5.
Більшість випадків смерті на виробництві стосується людей похилого віку, переважно через серцево-судинні захворювання. Особлива увага приділяється агропромисловому комплексу, де тривають цільові інформаційні кампанії.
Триває кампанія в агропромисловому комплексі. Значить, за результатами даної кампанії проведено низку тренінгів, зустрічей, семінарів, круглих столів. Охоплено понад 2000 суб'єктів господарювання. Нас підтримують наші соціальні партнери, що це висвітлюється на сайтах соціальних партнерів, це Пенсійний фонд, зокрема, Федерація профспілок України, Федерація роботодавців.
Хоча позапланові перевірки є обмеженими, проте здійснюються у сфері охорони праці, гігієни та з питань нагляду контролю за додержанням законодавства у разі нещасного випадку зі смертельним наслідком.
Сьогодні, ну, на жаль, законодавець нас обмежив в період військового часу, але такі заходи проводяться. Більше зроблений сьогодні наголос на проведення превентивної роботи. Ну, як ми бачимо, що на сьогодні це також дає свої результати.
Такі заходи дозволяють виявити ризики на виробництві і запобігати нещасним випадкам. Центрально-західне міжрегіональне управління надалі продовжує роботу, аби зберегти найцінніше – життя і здоров'я людей. Анна Паюк, Перший Подільський.
Уявіть, що одного ранку ви просинаєтесь, а ваш двір перетворився на ставок, а підвал – на басейн. Саме так живуть мешканці одного з районів Хмельницького. Вода не відходить тижнями, речі псуються, врожаї гниють, а у домівках пліснява. Люди неодноразово зверталися по допомогу, але далі обіцянок справа не пішла. Детальніше про затоплення вулиці дізнавалась наша команда.
На провулку Високому, що знаходиться в районі Південного Дубова, де переважають приватні будинки, місцеві жителі вже не вперше скаржаться на затоплення власних дворів. Підвали у воді, зіпсовані запаси, зруйновані городи. Через підвищену вологість навіть пліснява з'явилася, а фундамент вже починає тріскатися. Повінь повторюється з року в рік. Люди вже не знають, що їм робити та як бути. Містяни, які вклали свою роботу, душу, кошти, бачать, як вода знищує їхню працю. За словами мешканців, затоплення відбувається через спускання ставків, що неподалік від них.
Воно постійно нас, коли починають випускати з оставів, там вода, канава замулена, і в нас постійно вода, як осінню, як ранньою весною, коли тільки починається чи вилов риби, чи ще щось, вони випускають воду, і в нас такі проблеми.
Мешканці зазначили, що понад 20 років ніхто не вичищав канали. Через це їм доводиться власноруч справлятися з проблемою. Вони самостійно відкачують воду, роблять канави, аби хоч трохи знизити рівень, та рятують запаси їжі.
У 2003-му нам були почистили канаву. Ну і от так нас постійно.
Я от проведу зараз погріб, бо тако води. 7 кирпичів підняв бараболю. І погріб вкопаний на два штика, отаково. А то все зверху землею засипав.
За підтвердженням представників водних ресурсів, думка постраждалих виявилася правдивою. Підтоплення відбувається через спускання ставків та річки Кудрянки. Тутешні написали колективну скаргу у 2019 році до представників місцевої влади. Проте дій не було через те, що ділянка є приватизованою. Допоки представник профільного підрозділу міської ради у відпустці, нам не вдалося отримати відповідь, а мешканці надалі продовжують прибирати воду та захищати свої оселі від підтоплення. Водночас чекають та надіються на допомогу і швидке реагування. Анна Паюк, Перший Подільський.
На Покровському напрямку нетішинський нацгвардієць врятував життя побратима. Після атаки ворожого безпілотника боєць сил оборони отримав кілька осколкових поранень. Гвардійці миттєво зреагували, зняли важке спорядження, надали першу допомогу та зупинили кровотечу. Під час огляду військовий помітив ще одну рану та зумів стабілізувати пораненого прямо в бліндажі. Після цього воїна евакуювали до стабілізаційного пункту. Швидкі та професійні дії нацгвардійця врятували життя бійцю, який нині проходить лікування. Водночас захисники з Нетішина й надалі виконують бойові завдання на передовій, пліч-опліч із силами оборони України.
Навіть під час війни обов'язок виплати аліментів залишається незмінним. Батьки, які притягнуті до таких зобов'язань, мають вчасно забезпечувати фінансову підтримку дітям. Нині в Україні діє система, яка спрощує цей процес. Детальніше дивіться далі.
Діти заслуговують на допомогу як від матері, так і від батька. І якщо забезпечити ментальну підтримку суд не може, то фінансово батьки зобов'язані забезпечувати своє чадо. Тож інколи на громадян накладають аліменти.
На сьогоднішній день в територіальних відділах Державної виконавчої служби Хмельницької області перебуває приблизно 18,5 тисяч виконавчих проваджень стосовно стягнення аліментів. З цих 18,5 тисяч 10 тисяч аліментів перебуває на виконанні в підприємствах, установах, організаціях. Тобто стягнення по них проводиться безпосередньо в бухгалтерії підприємства із заробітної плати.
Втім, із цих 18,5 тисяч 5 мають заборгованість, що навпаки збільшує майбутні витрати одного із батьків.
У випадку наявної заборгованості зі сплати аліментів терміном протягом 3 місяців, якщо така заборгованість виникає, державний виконавець накладає арешт на майно боржника, це як рухоме, так і нерухоме майно, а також накладає арешт на розрахункові рахунки боржника. Також на сьогоднішній день, у випадку, якщо на рахунки боржника накладено обтяження, боржник має право звернутися до державного виконавця із заявою про визначення поточного рахунку для здійснення видаткових операцій.
На сьогодні працівниками Державної виконавчої служби Хмельницького було стягнуто близько 280 мільйонів гривень. Це орієнтовно 10 тисяч 300 дітей отримали кошти.
Якщо порівнювати суму стягнення, то, звичайно, вона збільшилася, оскільки на сьогоднішній день велика кількість військових, в них заробітна плата порівняно з іншими верствами населення більше, в зв'язку з цим збільшується сума стягнення аліментів. Ну, на сьогоднішній день в середньому це виходить десь від 3 до 4 тисяч гривень в місяць. Разом з тим хочу сказати, що є і гранична норма стягнення аліментів. Тобто, наприклад, якщо військовослужбовець отримує близько там 130 тисяч гривень заробітної плати, то максимальний розмір аліментів не може перевищувати 10 прожиткових мінімумів для дитини відповідного віку. Це, наприклад, 25 тисяч для дітей до 6 років і до 18 років 31 тисяча.
Розмір аліментів визначає суд. Зазвичай він залежить від зарплати платника і не може бути меншим за 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку.
Мрія, яка стала реальністю. Дві сестри зі своїми чоловіками заснували власний бізнес. Вони стартували з невеличкої майстерні, але завдяки креативному підходу, якості продукції та щоденній праці швидко здобули популярність на Хмельниччині. Ці дві родини доводять, що навіть у складний час втілення мрії можливе, якщо поєднати зусилля та натхнення.
Наполеглива праця приносить результат. Дві сестри Ірина та Любов понад 10 років тому мріяли започаткувати власну справу. Коштів не було, тому разом із чоловіками поїхали за кордон.
Починали ми з заробітків. Заробляли на станки, заробляли на машину, заробляли на матеріал, щоб почати це все.
3 роки відкладали гроші і придбали перший деревообробний станок.
Це було дуже важко, бо це були і недоспані ночі. Ми працювали з самого ранку до ночі, щоб створити перший каталог, щоб можна було вийти з ним на ринок, щоб можна було працювати і далі.
В перший каталог увійшло 10 моделей, які пропонували великим меблевим магазинам Хмельницького. Нині майстерня працює і користується попитом.
Приходжу я на 9 годину, приступаємо до роботи, прибираємо. Починаємо, прибираємо робоче місце, беремо роботу і починаємо робити оцей кроваті. Загалом робота дуже подобається, колектив дуже чудовий.
Кромлю такі царги. Це у нас така кромочка, це апарат. Там заправляємо клей, де синя кришечка. І все, і робота йде, дівчата мене не обіжають.
Пережив їх сімейний бізнес дві кризи – пандемію та початок повномасштабного вторгнення. Дівчата кажуть, що вистояти допомогла підтримка родини. Тепер у майстерні працює близько 40 людей. В сезон вони виготовляють від 600 до 1000 одиниць товару.
Наша дитина, яку ми виколихали. Тобто ми сюди вложили молоді роки. Ми сюди все майже вложили. У нас були такі моменти, що ми навіть дітей часом не бачили, бо нам треба було працювати. Ну і це дуже важко. Це тільки зрозуміє той, хто його робив, колихав, дбав.
Підприємство планують розширювати, не дивлячись на труднощі, адже переконані, тільки працею можна досягнути бажаного успіху. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Висококваліфікованих фахівців з кібербезпеки навчають у Хмельницькому національному університеті. Студенти з нуля опановують сферу інформаційної безпеки, отримуючи не тільки теоретичні знання, а й практичні. Для цього у одному з корпусів створили центр кібербезпеки з точними та дороговартісним обладнанням. Як воно працює на практиці, показали й нашим журналістам.
Ось так одним натиском асистент вмикає портативний радіозашумлювач. І за лічені секунди на моєму телефоні ані зв'язку, ані інтернету. Такі та інші експерименти можна проводити у центрі кібербезпеки, який майже півроку тому облаштували у Хмельницькому національному університеті при відповідній кафедрі.
На кафедрі кібербезпеки відбувається підготовка здобувачів за освітніми програмами кібербезпека та захист інформації бакалаврського та магістерського рівнів. В планах відкриття програми для підготовки докторів філософії. Зараз кафедра над цим активно працює.
Тут навчають розробляти нові методики кіберзахисту, аналізувати кіберзагрози, створювати системи виявлення та блокування атак. І це тільки невелика частина з усієї програми. До прикладу, один із студентів на парі самотужки запрограмував систему контролю доступу.
Складається з контролера, з датчиків, з замка електромагнітного, є кнопка, є на комп'ютері встановлено програмне забезпечення для контролювання його.
Випробовувати свої хакерські та антихакерські навички студенти можуть на етапі навчання. Для цього в університеті часто проводять інтерактивні заходи.
Нещодавно ми проводили хакатон в форматі CTF. CTF або Capture the Flag – це формат змагань, в якому студентам пропонується взламати певний ресурс. Тобто ми розгортаємо свою інфраструктуру і на базі нашої кафедри працює кіберполігон, який дозволяє це зробити. Ми розгортаємо певну веб-інфраструктуру і пропонуємо студентам її взламати. Там є різноманітні завдання з специфікою на криптографію, на веб-застосунки.
У центрі кібербезпеки знаходиться дороговартісне обладнання для програмного, апаратного та мережевого захисту. Зокрема, апарати для пошуку жучків, тепловізор і навіть тиха кімната, яка повністю ізольована від радіо та аудіосигналів.
Ми бачимо тут і фаєрволи, в нас є комутатори, маршрутизатори. Студенти можуть в режимі моделювання емулювати роботу схем, а потім по завершенню емулювання перейти до практичного виконання роботи безпосередньо з комутаторами, маршрутизаторами. Це дає можливість студентам на практиці відчути себе мережевим інженером, вивчити питання безпеки і попрацювати фізично з обладнанням.
Нині фахівці з кібербезпеки затребувані у різних сферах діяльності, як в Україні, так і на закордонному ринку праці.
Після нашої спеціальності студенти можуть влаштовуватися як в державні структури, так і в бізнес. Якщо державні, то це в першу чергу силовий сектор, це якісь спеціальні служби, військові напрямки і так далі. Якщо ми говоримо про бізнес, то на сьогоднішній день стає все більш і більш актуальним запит від бізнесу, який потребує навчених спеціалістів у сфері кібербезпеки, які б дозволяли закривати бізнес-інфраструктуру, які б дозволяли навчати їх працівників.
Створити центр кібербезпеки вдалося, зокрема, завдяки міжнародній співпраці з благодійним фондом USAID. В рамках проекту хмельничанам надали кошти на обладнання, а викладачі пройшли навчання у американських університетах. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
З початку наступного місяця рибоохоронці закликають рибалок ретельно вибирати місце для водного полювання. Вилов у зимових ямах буде заборонений та каратиметься щонайменше штрафом. Яка ціна порушення, нагадаємо у матеріалі.
Від 34 до 680 гривень штрафу та відшкодування збитків за кожну виловлену рибину. Водне полювання на зимових ямах може обійтись рибалкам у круглу суму або й більше.
У випадку нанесення істотної шкоди рибному господарству передбачається кримінальна відповідальність за статтею 249 Кримінального кодексу України, що тягне за собою накладення штрафу від 17 тисяч до 85 тисяч, а також позбавлення волі або обмеження волі строком до 3 років.
Заборона стартує з 1 листопада та триватиме до початку нерестового періоду. Пов'язано це з тим, що холод впливає на поведінку рибних ресурсів. У них знижується активність, майже припиняється споживання їжі, знижується частота серцевих скорочень.
Тому в даний період водні біоресурси є дуже вразливими, вони збираються в зграї і йдуть на зимівлю у зимувальні ями. Зимувальна яма – це поглиблення дна рибогосподарського водного об'єкту, в якому скупчується в осінньо-зимовий період риба на зимівлю.
В області визначено 32 зимувальні ями. У місті їх всього 3.
Саме в місті Хмельницькому, на Хмельницькому водосховищі визначено дві ями. Це орієнтир, це міст по вулиці Західноокружній, це верх проти течії та вниз за течією одна яма, і по одній ямі, і одна яма на ставку в мікрорайоні Озерна.
З переліком інших зимувальних ям можна ознайомитись на офіційному сайті управління.
Таким цей робочий тиждень запам'ятала команда Першого Подільського. Більше на офіційних сторінках у соціальних мережах, Телеграм та Ютуб-каналі. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. До зустрічі в етері.